12 квітня, значить, діляночка, де була цілина, і засіяли сою. Погода у нас чудова. Получається, що закрив вологу і, думаю, прийняв рішення вже тут, оскільки трактор є, щоб засіяти. Не знаю, що з того вийде. Ризик, звісно, є, але хто не ризикує, той не буде мати нічого. Ось можна помітити, як цвіте повним ходом дерево, фруктові дерева цвітуть, яблінка почала вже 2-3 дня, як цвіте. Ну і погода дозволяє зробити посів, ми його зробили. Що з того вийде, не знаю. Значить, норма висіву, ну, приблизно десь розраховано 120, ну, вийшло десь трохи більше, маса 1170 грам. І суцільним посівом, тобто з 15 міжряддям. Не глушив нічого, тут нічого. Спробуємо тут так, а там вже зробимо. Основні масиви вже зробимо так, як планується. Ну, одним словом, таке. Всім добра, до нових відео. Слава Україні! І Україна обов'язково повинна перемогти. Працює техніка в полі повним ходом.